Я думаю, вас теж це дратує, коли виходиш з душа. І тут ось така фігня. Запітніло дзеркало. Звісно, що з цим можна боротися, купити дзеркало з підігрівом, або брати фен. І феном це все діло. Ну, дуже довго, дуже довго, реально. Ну, по типу можна боротися. Ну, коротше, я придумав кращий спосіб і дешевий, як це все усунути. Купуємо на AliExpress дві ось таких пластини і зараз будемо клеїти. По розміру трохи не підходить через ось таку дурну конструкцію дзеркала. Я не знаю, хто такі дзеркала робить. Але якось зараз будемо мудрити, тому що дзеркало вже є, пластини вже куплені. Я так думаю, просто приклею, а це хай воно собі там буде, хай собі гріє просто повітря. Приклею так, що нічого в повітрі не буде висіти, зайві шматки обрізав. Бачите, під самі ці. Кривенько трохи, ну то таке, це ж наклеючка, її ніхто не буде бачити. Єдине, що при транспортуванні китайці отак, як його склали, то ось цю складочку я ніяк не можу її вирівняти. Ну я надіюся, що в цьому місці воно буде гріти все чудово. А тут просто з цієї сторони приклеїв його на алюмінієвий профіль. Ось так. Хай краще профіль гріє, ніж пластик. Пластини на Аліку можна замовити різного розміру. Бачите, пише дзеркало пітніє. Вони є прямокутні, квадратні, овальні і круглі. Я замовив прямокутні. Розмір у мене 30 на 40. Пише, що 1,5 2,5 Вт потужність і температурний режим до 20 градусів. Ну це я не знаю, чи 20 градусів вистачить, щоб воно все було добре. Зараз клею наступну і будемо вже пробувати. Все готово. Будемо зараз пробувати. Пластини приклеїв. Я надіюся, що ось це потім, можливо, воно нагріється і вирівняється, бо воно буде ефективно працювати. Тут все підключив. Буде працювати через кнопочку разом з підсвіточкою. Не хотів заморачуватися, ставити додаткову кнопку. Пробуємо. Запітніла навіть камера. Перевіряємо. Подивимося, наскільки ефективно буде працювати. Спеціально для цього відео зробив тут сауну. Напустив стільки парі, добре пропарився. Дивіться, одразу видно, як вже працює підігрів, пішли ось такі смужки. Но ще не настільки ефективно, щоб воно розпітніло. Пройшло 40 секунд і дивіться, бачите? <laughs> Все ж таки працює чудо китайський пристрій. Да? Ось тут, де воно не поклеєно, бачимо смужку. А так гляньте. Я так думаю, ще трошечки і все. Тобто, якщо ви приходите собі в ванну там приймати душ чи будь-що, одразу вмикаєте собі і йдете.
Купатися. Потім виходите і все. І будете мати <laughs> вже дзеркало не запітнівши. Пройшло 1,5 хвилини. Що ми маємо? Посередині смужка, де не поклеєна, бачите, воно запітнівше. Верх весь, де підсвіточка, запітнівше. Ну, вже краще, ніж було, вже краще, тому що вже можна хоча б пригнутися і голитися, і бачити себе. Круто? Круто. Я вважаю, що за такі невеликі гроші однозначно може бути. Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки за ось такий тест. І всім пока!